Друзі, привіт! Сьогодні будемо такі відкривати коробочки. Чи це, я так, чи це імбир засахарений? Не можна розібрати. Ось о, ближче. Не можна почитати, наче імбир засахарений.
Ми подумали, що це моті, а там моті тільки одна, що приготування є. Ота друга.
Да, подумала, це моті. Таке на похоже, а це наче імбир засахарений. І така ж коробка важка. Зараз будемо відкривати та й подивимося, що воно, як воно його їсти.
А, так ось.
Будемо дивитися. Його один кілограм. Важке таке. Один кілограм. А це якесь моті. Мабуть, не будемо його відкривати. Мабуть, треба якось його.
Треба якісь інгредієнти ще доповнительні.
Щось треба там доповнительне, ми не розібрали. Дивились, дивилися.
Це якісь такі пакетики різні.
Там усередині різні пакетики.
Да, ось там.
Чи то приправа. І щось там таке почитала, певно, якийсь рис, рис. Чи там уже є рис, чи треба варити рис. Напишіть, пожалуйста, в коментарях. Так, а це будемо. Тут один кілограм. Така важка коробка картонна. Зараз будемо від...
Десь скотч.
А?
Скотч там десь.
То це ж скотч. Скотч. Скотчем за. Хочу ж його розрізати, цей скотч. Якось його відкрити.
Ну, там наче по боках відкривається. <laughs> Ну там відрізано.
Да, я там відрізала. Це таке, таке важке.
Треба з одного боку наче всі відрізати.
А, тут ще ось що є. З усіх боків, бо воно, мабуть, важке. Ага, ось що збоку, да? Угу.
Що не знаю, не відкриває.
От. Де, ще щось держить. А ні. Така кордонка. А, да. Це таке от у нас приходило, таке приходило у нас ото, з таких, ми пробували, помниш? О, ого, це такі мармеладки.
Імбир.
Імбир. У нас таке то було такі одільні, знаєш, такі то ці ж ми пробували.
Да.
Таке прямо такі желейки, імбир. А де ж воно розпаковується? Тут зіп-пакета немає.
До чаю.
Да, це до чаю, імбир ж корисний.
До чаю піти погріємо. Так.
Ну, піди погрій. Чай погрій. Така цілий кілограм імбиря. Засахарили, такі пластинки. У нас така була і наша коробочка, ми пробували. А це зовсім по-другому. Зараз я її розріжу і в мисочку цю. Ох, і трошки одріжу. Може, меншу мисочку, чи хай така буде.
Того ж не візано.
Тут треба все висипати хіба?
Машу. І ну,
Ну, хай буде все. А ми думали моті. А там такі наче ножки курині намальовані. Так, а воно ось намальоване імбир, такий корінь імбиря. А так, мабуть, він росте. Мабуть, так він оце росте, той корінь.
Поставити. Ну, косак.
Та коло себе же куди, куди ж я буду ставити.
Не так. Тут же
На, став, як хочеш там собі, за мені. А ну,
вот так же ж поставити коло себе. Не так. Не ти ж.
хочу попробувати.
Яке таке саме?
Угу. Багато сахару,
Це слайд саме таким написано було. М. Там ж мармеладка. Ну, таке було друге.
та було чуть товще. А то таке тоненьке.
Повністю просахарений.
Угу.
Клас.
Може, бачиш?
Прям порізано такими кольцями, кубиками.
Багато так його.
Це первого сорта. То таке було, може не перший сорт, а це перший сорт вибрали самі такі крупні корні.
Угу.
Красиво виложено.
Все вилежить.
Ну да.
Воно на це не влізе.
Пішла, що миска велика.
Ні, ну я думала, не треба багато. Таке корисне.
Аби така миска щось накривати, ми ж зараз це не з'їсться. Такий імбир. Такі слайсики. Засахарені.
Ну, тобі чаю не хватить. А ні, повно. І так само.
Такий пекучий. І з чаєм. Таке добре, да? Добре.
А, да.
А скільки його, може, багато не можна його їсти, я не знаю. Ну, ми, ми їли його.
Дуже добре.
Печенюшку ти взяти? Печенюшку. Как ще печенюшку тобі?
Може, по кусочку кекса з'їмо.
Кекс рождественський, держи.
Ну, є куски здоров'я відрізаємо.
А там таке щось усередині. Я так і не розібрала, чи то груша, така наче варенка з груші.
Може, персик.
Да-да, таке щось. Ще така йолочка в мене ще осталася, ще пряник.
Похоже на, на цю на абрикосу всяку. На на оцю букет.
Такий імбир засахарений. Може, то і моті готові, чи ні? Ні?
Ну, легеньке.
Це нам треба рис варити, да?
Ну, таке джем, це не, не.
То джем же ж таке щось.
Таке щось чи диня, чи гарбуз, чи груша.
На таке похоже.
У кексі роз... різдвяному. Таке приємне з чаєм, гаряченьким. Така ціла торбина.
Це таке то жовте таке є, то росте, наче на, на дереві такі.
Я,
Оце такі, наче ці. Як олівки, тільки таке щось.
я забула, як воно, як воно називається. Бери з чаєм. Ще не хочу розпробувати так.
Mm.
Така ціла мисочка. І ще тут ось така сама буде мисочка. Ім, імбир. Вже засахарений. Раз трошечки з чаєм. То в нас така була маленька торбинка, знаєте, такі наче квадратики були. А зараз цілий кілограм. Ми довго на цю коробочку дивилися, думаємо, що воно, що воно. А такі слайсики. Такі слайсики. Вже що шукаєш?
Як його достати? У нас тут лежало таке. Горіхи саме.
Таке з чайком. Добре. Ми думали, те відкриємо, але там, мабуть, треба рис варити, бо щось не, не получиться.
То, то, то моті.
Ну, моті, тільки ми ж, ми ж не будемо з часу, да?
Така ціла коробочка. І корінь. А де ж це так цей корінь? У нас він не росте, мабуть.
О, ось вони. Вони такими кусочками.
А, да, таке в нас. Ми таке вже одне з'їли. А це такі товщі кусочки.
Вона ще ще одна у нас лежить таке.
Ми, ж- ні, ми вже з'їли таку. Це наче така, отака теж ось. Таке саме, тільки це такі товщі кусочки, а це таке тонісіньке порізане. Таке саме.
Такі маленька, це таке іменно що первосортне порізано.
Ну і ці теж ж добрі. Ці теж добрі. Ми вже таку одну з'їли потрошку. Ні. Дуже смакує. Так, чай без сахару. І такі кусочки мармеладки. Так чуть слегка, так пече слегка. Печенюшки надо? Це така миска.
Друзі, до зустрічі.